Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen T6.1. Автомобіль в красивому чорному кольорі. Автівка 21-го року виготовлення. Повністю автомобіль не фарбований по кузову, трішки згодом пройдемося по лакофарбовому. Рівненький, гарненький, без м'ятин, без сколів, без подряпин. Автомобіль після повної хімчистки та полірування, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником. Постановка на облік 1600 гривень без жодних додаткових внесків та сплат. Автомобіль з автоматичною коробкою передач, передні та задні парктроніки, передні та задні ледич, красиві 16 легкосплавні диски, хороша літня гума, велика магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла та дощу, противотуманні фари. Дійсно в хорошому стані як візуальному, так і технічному. 248 тисяч оригінального пробігу. Є витяг з офіціала, кого зацікавить, з радістю поділюся. Або ж він код відкритий, можете перевіряти автомобіль самостійно. Давайте покажу вам автівку трішки ближче. Красиві 16 легкосплавні диски, хороша літня гума. Покажемо VIN-код. Ліва фара в ідеальному стані, не висічена, не подряпана. Бампер без пошкоджень, без піскоструя, туманочка не побита. Права фара також у нас без пошкоджень, в хорошому стані. Права противотуманка також не вибита, не висічена. В хорошому стані у нас бампер. Мілкий піскоструй на капоті присутній, але в межах розумного, без великих вибоїн, що в принципі є хорошою ознакою того, що автомобіль часто експлуатувався по трасі, а як ми знаємо, пробіг по трасі та по місту зовсім по-різному впливає на ресурс двигуна. 248 тисяч пробігу, шкіряне мультикермо в хорошому стані. Кермо не витерте, не затерте, практично як новесеньке. Ручка коробки передач, перепрошую, в хорошому стані, мішечок не порватий, велика магнітола, навігація, підігрів сидінь, підігрів лобового, кондиціонер, адаптивний круїз-контроль, датчик світла та дощу, лобове без сколів, без тріщин, в хорошому стані. В хорошому стані педалі керування, не витерті, не затерті. Є комплект ковричків, сидіння 1-2, за бажанням можна зробити 1-1. Двієчка у нас розкладається в підлокітник з підстаканничком. В хорошому стані.
Є в нас електродзеркала з регулюванням та склопідйомники. Так само хороша літня гума у нас ззаду. Красиві затемнені LED стопи у нас позаду автомобіля. Ззаду в нас ляда. Займаємось переобладнанням в пасажирське, можемо вам повністю переобладнати з документами, з салоном вантажу, пасажирський повністю в пасажирський, повністю все під ключ. Багажне відділення повністю як нове, перегородка не вибита, арочки в чудовому стані. По підлозі на 7, на 8 з 10. В принципі, як для вантажного автомобіля з пробігом 250, в дуже-дуже хорошому стані, я вважаю. Заднім бампером ніде не під'їжджали, не підсувалися, він як новесенький. Підніжка не зачухана, під нею немає ржавчини. Всі механізми в автомобілі працюють справно. По електроніці немає жодних помилок. Коробка працює відмінно, мотор працює також відмінно. Можливо, будь-яка перевірка на будь-якому СТО. Так само можлива перевірка на офіціалі по попередній домовленості. Тут у нас де їздить ролик. Все в хорошому стані, без нальоту іржі. В передню панель нічого не вкручували, не всовували. Вона в ідеальному чудовому стані. Сидіння не прокурені, не пропалені, не витерті. В хорошому стані. По переднім картам взагалі немає зауважень. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Я там ще покажу. В даному автомобілі стоять динамічні LED-повторювачі. Виглядає з фарами це доволі прикольно. Як і казав попередньо, автомобіль сертифікований, розмитнений, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Можлива доставка у ваше місто по попередній домовленості. На місці є яма, можна оглянути двигун на наявність підтікань, там їх немає, ми дивилися. Двигун сухенький, працює чудово. Можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням ПДВ для фірм. Можливе переобладнання в пасажирський, вантажопасажирський, повністю під ключ, з документиками, з усім.
Автомобіль сертифікований. Договір пишеться протягом години. Автомобіль знаходиться в місті Бердичеві. Якщо ви здалеку, не маєте бажання чи змоги приїхати, але бажаєте впевнитись дійсно в чудовому стані автомобіля, можете замовляти перевірку через Авторія. Все чесно, прозоро та відкрито. Все відбувається на сертифікованому СТО Bosch Service. Ви замовляєте перевірку, я заганяю автомобіль, і люди безпосередньо перевіряють все, що ви там замовили. Це може бути перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, перевірка ходової, огляд двигуна, тестова поїздка, додаткові фото та відеозвіт. Як і казав до цього, автомобіль весь в рідній фарбі. Ось такого красення маємо. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.